Колеги, всім привіт! Мене звати SHYSHKIN Микола. Сьогодні на лекції ми будемо розглядати можливість, як саме переносити рекламні кампанії в інший рекламний кабінет. Бувають такі моменти, коли вам потрібно перенести масово рекламні кампанії в інший рекламний кабінет, тому що або заблокували, або, можливо, ви вирішили створити новий рекламний кабінет, були певні моменти по бізнесу або клієнту, з котрим ви працюєте, і зазвичай дуже складно інколи буває переносити рекламні кампанії самостійно в інший рекламний кабінет, тому що просто їх може бути дуже багато. Але у нас є можливість за допомогою X M L або C S V файлу вивантажити існуючі рекламні кампанії з рекламного кабінету і завантажити їх в новий рекламний кабінет, і це загалом робиться дуже просто. Давайте подивимось. І так, колеги, зараз ми знаходимося в кабінеті. Для того, щоб вивантажити наші компанії, перенести в інший рекламний кабінет, нам потрібно спершу обрати ту компанію, яку ми хочемо експортувати. Обираємо її, натискаємо галочку і переходимо обов'язково на рівень оголошень Ads for AdSets. Обираємо всі оголошення, котрі потрібно нам вивантажити, натискаємо кнопку More, натискаємо Експортувати, експортувати обране. Далі обираємо формат. Я загалом використовую завжди формат X L S. Якщо вам такий формат підходить, тоді залишаємо його. Натискаємо Експортувати. Бачимо, що у нас експортувався наш файл. Далі ви можете його редагувати в вашому Excel інструменті в, на комп'ютері, але я буду це робити з допомогою Google Диску. Додаю в папку наш документ формату X L S. Чекаємо, поки він завантажиться, цю таблицю. І що нам потрібно зробити, це видалити ідентифікатори компаній, груп оголошень і оголошень. Натиск... Обираємо ячейки і їх видаляємо. Шукаємо далі рівень групи оголошень і його ідентифікатор. Так само видаляємо. AdSet I D, ось. І шукаємо Ad I D. Після цього нам потрібно завантажити на комп'ютер Microsoft Excel. Далі переходимо в новий кабінет, натискаємо кнопку More і натискаємо Import Ads in Bulk. Обираємо файл, обираємо той файл, котрий ми відредагували і видалили ідентифікатори наших об'єктів компанії, натискаємо Імпортувати.
Чекаємо, поки йде процес імпорту. Бачимо, що у нас завантажилася рекламна кампанія, але є певні помилки, котрі потрібно виправити. Обираємо нашу кампанію, вона зараз знаходиться в чернетках. Натискаємо Edit. Можемо перейти на рівень кампанії, на рівень оголошення і побачити, в чому саме проблема. На даному етапі бачимо, що система не хоче нам писати певну помилку, тоді натискаємо Publish для того, щоб система нагадала, а що саме потрібно виправити в нашій компанії або інших об'єктах її. Бачимо, що у нас є певні помилки з аудиторією. І да, ми можемо прибрати звідси цю аудиторію, для того, щоб ця помилка зникла. Чому так відбувається? Тому що просто в цьому кабінеті немає кастомної аудиторії, котра створювалася на основі покупців нашого сайту. Далі ми переходимо на рівень оголошення. Якщо ми тут помилок не бачимо, також можемо натиснути Publishing одного оголошення. Так, все спрацювало. Як ви бачите, ми опублікували одне оголошення, можемо обрати всі оголошення і натиснути Preview Publishing а, і натиснути Опублікувати. Зазвичай завжди на цьому етапі практично, да, у вас можуть бути певні помилки, але це не зовсім помилки, це рекомендації, котрі потрібно змінити. А саме може бути ситуація, що у вас в новому рекламному кабінеті не доданий івент-менеджер, да, об'єкт даних, котрий прив'язаний, або сайт інший, тому або аудиторія не обрана, як в мене було в даному випадку, тому цим це потрібно перевіряти і редагувати. Але саме головне, що ми зробили, це масово перенесли рекламну кампанію, що нам дало змогу дуже швидко це зробити і не витрачати час на повторне створення всіх об'єктів компанії. І так, сьогодні ми розглянули можливість, як саме швидко і просто вивантажувати рекламні кампанії, завантажити новий рекламний кабінет. Це вам допоможе дуже швидко використовувати цей функціонал і не робити багато ручної роботи. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, в подальшому буде дуже багато корисної інформації по Meta, по Google Ads і по Google Аналітиці, і загалом всім інструментам, котрі дуже потрібні нам, маркетологам, для того, щоб здобувати найкращі результати для наших клієнтів.